Чому для нас є настільки важливою постать художника Михайла Бойчука? І ми насправді прагнемо, щоб про нього дізналося набагато більше людей у світі. Так? Ми тут розуміємо, що без цього митця наше мистецтво українське виглядало б зовсім інакше. Якби ми, от, до прикладу, взяли і, скажімо так, цей кавалок вирізали з історії українського мистецтва, то воно, напевно, мало б зовсім інакший вигляд. Але коли ми розглядаємо цього художника в часі із його нащадками, з його учнями, із послідовниками, то розуміємо, наскільки багато він зробив для українського мистецтва і для української культури загалом. І ми все ж таки маємо надію, що про цього митця буде уявлення загалом в світі. Ми покажемо вам роботи Михайла Бойчука, які зберігаються у фондах Національного музею у Львові імені митрополита Андрея Шептицького. Звичайно, було б краще, якби ми їх розглядали в експозиції постійній, але оскільки зараз ми знаходимося в стані війни, всі твори, які експонувалися на виставках, на постійній експозиції, були перенесені та заховані у фондосховищах. Ми знаходимося на подвір'ї Національного музею у Львові імені митрополита Андрея Шептицького біля історичного комплексу вілли пана Дуніковського, яку митрополит придбав для музею. І тут би хотілося розповісти про львівський період творчості художника Михайла Бойчука. У Львові художник перебував близько 4 років. Коли він повернувся вже з Парижу сформованим митцем і з певними своїми напрацюваннями, переконаннями, і готовий був втілювати тут свою ідею створення національного стилю у мистецтві. Він вже мав за плечима навчання у Кракові, в Мюнхені і пізніше, скажімо, таке вже і працю, і формування майстерні у Парижі. Цей львівський період є дуже важливим. У Львові він мав найбільше можливості зрозуміти саме народну ікону, давню візантійську ікону, працювати над тим, щоб зрозуміти технологію виконання.
Представимо вам зразок сакрального мистецтва Михайла Бойчука, а саме ікону «Тайна вечеря». Це одна із небагатьох ікон, які взагалі збереглися із намальованих Михайлом Бойчуком. Таких речей практично не залишилося, які б саме висвітлювали ось цей львівський період творчості Михайла Бойчука. Вдало зумів тут передати його напрацювання і розуміння ось цього стилю неовізантизму, яким би він мав бути. Він взорувався на давню візантійську ікону, а саме на ікону 15-16 століття. Він поєднує тут площинність, він тут використовує відсутність перспективи для трактування певних елементів, як, до прикладу, ось цього столу. І по центру малює постать Христа, до грудей якого схилився апостол Іоанн. І це такий досить милий, скажімо, акцент цієї ікони. Акцентує так, що це Христос по центру, виводячи його руку лишень, зображає на поверхні столу. І, як бачимо, художник намагається вже використовувати активну площину та лінію. Так, вона для нього, як і для монументального мистецтва, гарно тут творить композицію. Тобто більше це є все ж таки зображення площинне, лінійне, монументальне. Зараз ми би хотіли вас трошки познайомити із інакшим періодом життя і творчості Михайла Бойчука. Це період, коли він працював і одночасно навчався у Парижі. Перебуваючи в Парижі, Бойчук довкола себе об'єднує також молодих художників та художниць, які переймаються його ідеями відтворення візантійського мистецтва, і формується група художників, які виставляють свої роботи 1910 року. Їм відводиться окреме так якби простір на осінньому салоні, і група називається «Відродження візантійського мистецтва», або, як критики назвали це, неовізантизмом. В бібліотеці Національного музею зберігаються унікальні речі, знахідки, це каталоги, підписані Михайлом Бойчуком, і якраз вони є того часу, коли художник працював і, відповідно, відвідував цікаві виставки в Парижі і знайомився ближче із мистецтвом таких художників, як Ван Гог, як Матіс, як Поль Гоген. Каталоги, які зберігаються, є насправді унікальними. Тут у нас є два каталоги З виставки Ван Гога. І бачимо, що Михайло Бойчук доповнив їх своїми малюнками. Можемо сміливо сказати, що це такий прототип сучасного артбуку або скетчбуку, так, де відбувається ніби таке нашарування. Ось такий варіант, де ми бачимо пошуки Михайла Бойчука кольорової палітри. Це є все 1909 рік. За цими такими, знаєте, звичайними ніби каталогами з виставок ми можемо відчути певний такий настрій тієї епохи, того часу, що відбувалося в мистецькому середовищі Парижа і чим саме Михайло Бойчук надихався. Ось такі дуже швидкі начерки, де художник собі щось роздумує і замальовує. Образ яблуні з'являється у творчості Михайла Бойчука на початку ХХ століття. І він його, скажімо так, примітив чи запозичив у українського мандрівного філософа Григорія Сковороди. І пізніше на протязі своєї творчості він його постійно розвиває і в деяких варіантах змінює. Саме ось ця робота, про яку йде мова, «Урожай», зображає композицію, де відбувається передача плодів, так, яблук, ймовірно, від матері до дитини, до сина. Можемо розказати більше і наглядно побачити, який же стиль був Михайла Бойчука і як він собі бачив ось цей національний стиль, який він хотів впровадити. Це сакральне мистецтво, народне мистецтво, монументальне мистецтво, а також авангардне мистецтво. Звичайно, що коли він приїхав сюди до Львова, і він готовий вже був впроваджувати цю ідею в життя, реалізовувати. І це було не безпідставно. Побувавши в Європі, він побачив, що європейці також намагаються створювати свої власні національні стилі. Коли він навчався в Кракові, він мав змогу побувати в Закопаному, де впроваджувався закоп'янський стиль, такий побудований на основі також і народного мистецтва в тому числі. І Михайло Бойчук звів це все докупи і видав, скажімо, своє таке мистецьке бачення. Зображає людей, в даному випадку ми бачимо матір та сина біля яблуні. І ось цей сюжет має назву Саме в нашому випадку називається «Урожай». І можемо сказати, що він обдумував цю тему, він зробив декілька варіантів, хоч ця композиція є невеликого формату, так, радше такого замальовки, станкової роботи. Монументалізм він є присутній у роботі. Пізніше і сакральна тематика, оскільки він вкладає тут певну ідею, думку, він сакралізує селянина, і пізніше ми можемо побачити, що у роботі, яка зберігається в Львівській національній картинній галереї, ось цей сюжет під яблунею, він радше схожий на ікону. Так? Бойчук малює ці дві постаті на золотому тлі, і бачимо, що композиція дещо змінилася, але зміст її, напевно, залишається одним тим самим. Композиція побудована таким чином, що дерева в даному варіанті все ж таки обрамляють твір з обох боків, а фігури знаходяться ніби в такій своєрідній арці. Хоча пізніше на інших творах Михайло Бойчук все ж таки вибудовує композицію від центрального дерева, яблуні, яке розташоване позаду фігур. Але в урожаї, який зберігається в нашому музеї, ми також бачимо і цікаву деталь. Ми бачимо, що матір наступає на ногу синові, і також такий варіант зустрічається ще на одному малюнку з того ж періоду. І ймовірно, що це якби якась така теж в цій композиційній постановці знов ж таки відбувається ось передача знань, не тільки через ці плоди, так, але і через рух сам фігури. У колекції музею зберігається 14 творів Михайла Бойчука. Спочатку мистецька спадщина Михайла Бойчука у Національному музеї була набагато більшою. Тут зберігалися роботи більшого формату, так, але їх усіх спіткала трагічна доля, і в 1952 році роботи художника були вилучені до спецфонду та згодом знищені радянською владою. Роботи, які зберігаються у фонді графіки, це переважно невеликого формату такі графічні твори, чи це ескізи, портрети людей, з якими художник спілкувався. Ось, до прикладу, тут є портрет митрополита Андрея. Також серед портретованих, які зберігаються у фонді музею, це є портрет письменника Михайла Яцьківа. І тут цікаво звернути увагу, що цей портрет виконаний на картоні, який покритий левкасом і Намальований темперою. І за своєю стилістикою він нагадує монументальний стінопис та іконопис. Це є збережений портрет Михайла Грушевського. На звороті цієї роботи ось такий замальовок, композиція овечка. В процесі реставрації ця робота була роздубльована і таким чином з'явилося вже дві роботи, дві одиниці. Йдеться про те, що кожен клаптик паперу, на якому збережені замальовки чи ескізи Михайла Бойчука, є дуже цінними для нас. У колекції Національного музею у Львові зберігаються також роботи учнів Михайла Бойчука, яких пізніше стали називати бойчукістами. Це праці Оксани Павленко, Миколи Рокицького, Охріма Кравченка, а також його послідовників Ярослави Музики та Миколи Федюка. Цікавий графічний портрет дружини Михайла Бойчука Софії Налипинської-Бойчук, який намалювала учениця Бойчука Оксана Павленко. Художниця Ярослава Музика мала вагоме місце у творчій долі Михайла Бойчука, адже вона зберігала, переховувала його мистецьку спадщину і пізніше передала її до двох музеїв. Художниця познайомилася із Бойчуком в доволі ранньому віці, вона була його сусідкою і, скажімо так, опікувалася його помешканням, коли він виїздив. І в час радянського періоду ці роботи були замуровані між дверима до сусідньої квартири. І ось, до прикладу, можемо поглянути на її графічну роботу. Графіка з такими народними мотивами. І ще один варіант розпрацювання цієї теми, де зображена дерево яблуня. Цей мотив зустрічається також в роботі емалі Ярослави Музики. І бачимо, що цей сюжет, він був один із улюблених у творах художників-бойчукістів. На роботі одного із учнів та послідовників Михайла Бойчука Миколи Рокицького біля яблуні ми бачимо, як продовжує розвиватися ось ця тема, ось цей мотив дерева, яблуні із плодами. Цікаво її розглядати, оскільки ми бачимо, що цей художник будує композицію таким чином, що він зображає вже три фігури.
З 1917 року розпочинається київський період творчості Михайла Бойчука. Він стає одним із кураторів майстерні при сформованій Академії мистецтв. І це був доволі плідний період. Там було багато зроблено в той час стінописом Михайлом Бойчуком та його учнями. Але в кінці 20-х років, на початку 30-х років бойчукісти були розкритиковані за те, що в них дуже багато релігійного, візантійських коренів. Почалися судові процеси, після яких художник та два його учні були страчені і розстріляні. Також не оминула доля і його дружини Софії Налипинської-Бойчук, яка також була розстріляна згодом. Чому для нас є важливою постать Михайла Бойчука? Ми хочемо, щоб про нього, про його роботи, про його творчість дізналося набагато більше людей в Україні та за кордоном. Бо саме цей художник на початку ХХ століття зрозумів і якби зумів вивести таку концепцію національного українського мистецтва. І не тільки ідейно її продумати, а можемо з певненістю сказати, що воно було впроваджене і реалізовано. Хоч радянська влада всіляко намагалася перешкодити цьому і, скажімо, думала, мислила, що повністю зітре пам'ять про бойчукістів, про його учнів, а його монументальні роботи та станкові твори знищить.